Для наших гостей зі сходу України колядували місцеві артисти у приміщенні Івано-Франківського обласного академічного музично-драматичного театру імені Івана Франка у рамках благодійної акції «Різдво в Карпатах» для дітей, які приїхали на Прикарпаття зі східних і південних областей України, відбувся святковий новорічно-різдвяний концерт.
Юних гостей місцеві виконавці привітали піснями, колядками та віншуванням, а ведучі заходу розповіли їм про особливості різдвяних святкувань на Прикарпатті, знайомили зі звичаями та традиціями. Передати вітання від президента України Петра Порошенка на концерт прибув співорганізатор акції «Різдво в Карпатах», голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук. Очільник області висловив сподівання, що подібні зустрічі вже у близькому майбутньому стануть традиційними.
Щоб ми мали згоду дуже часто вас тут бачити, не тільки на різдвяні свята, не тільки на великодні свята, а взагалі, щоб ви до нас приїжджали. Я вірю в те, що мир настане вже цього року. Я вірю в те, що ми з вами є одна держава. Немає значення, чи ми мешкаємо на сході нашої держави, чи ми мешкаємо на заході нашої держави. Ми є з вами українці. І я бажаю вам, дітки, щоб ми, перетинаючи кордони нашої країни, коли нас будуть запитувати, хто ви, ми з гордістю всі казали: ми українці.
У рамках благодійної акції «Різдво в Карпатах» близько тисячі дітей із південних та східних областей України перебуватимуть на Івано-Франківщині впродовж тижня. Юні гості із захопленням говорять про Прикарпаття. Кажуть, вразила наша природа і гостинні люди. Обіцяють на Різдво вивчити колядки.
Мені сподобалось у вас, те, що у вас тут дуже добре. Я тільки сьогодні буду вчити колядку. А яку? Щедрий вечір.
Я сьогодні буду вчити колядку. Мені хотілося б ще приїхати до Івано-Франківська.
На завершення концерту діти заспівали колядку «Нова радість стала».